От вертався додому і знайшов таку штуку, росте. Дуже схоже на вербу. Прям то саме, що в нас на Пасху святять, на вербну неділю. Такі баськи. Але то, що мене насторожує, гляньте, чого вони червоні? Це так має бути, чи це так не повинно бути? Тому що я в перший раз зустрічаю таку якусь розкраску. І це воно зроблено не штучно, це природньо. Навіть якщо роздивитися уважно, видно, що ці квітки виходять, ну, з самої тої баськи. О, там якась, ми загнали муху. Просто подивіться. Хто експерт, хто розуміє, чого це так. І взагалі це верба чи не верба, тому що баськи мені нагадують, ну, оці пуп'яхи нагадують вербу, але насправді саме дерево не дуже схоже. <laughs> Дерево більше на яблунку схоже, чим на вербу. Сфокусувало з такою ноткою червоного баська. Ну, у нас так говорили, не знаю, як в кого, до речі, напишіть, буде цікаво дізнатися, це, певно, такий регіональний сленг. В моєму місті говорили баськи.